Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після ударів по енергетичних об'єктах у обох країнах, які залишили відключення електроенергії в Росії та Україні, ми повідомляємо, як Москва тепер, здається, навмисно націлюється на українські атомні станції далеко від лінії фронту, як Британія відправляє військовий персонал для захисту бельгійського неба. Сьогодні, понеділок, 10 листопада, 3 роки і 261 день з початку повномасштабного вторгнення. Я почав з останніх військових та дипломатичних оновлень за вихідні. Отже, я почну з Pokrovsk, тому що це велика історія, яку ми нещодавно розглядали. Потім я спробую розповісти хронологічно за вихідні. Отже, в Pokrovsk, як завжди, дуже важко отримати правдиву інформацію, але здається, що за вихідні не було жодних реальних змін. Темп російського наступу, здається, сповільнився. Це, можливо, свідчить про хаос у місті, коли не знаєш, хто де знаходиться і чи варто відкривати вогонь тощо, тощо. Здається, що Росія більше не намагається оточити місто, а скоріше просунути своїх бійців з відкритого південного флангу, а потім майже витіснити українські сили зверху, щоб їх атакували дрони та мінометні команди, які вони привезли. Отже, одночасно вони привезли ці команди, зокрема дрони та міномети, як я кажу, щоб перерізати логістичні лінії вперед у Pokrovsk і сусідній Мінерів. Це, здається, те, що відбувається, але, як я кажу, дуже-дуже важко отримати точну інформацію з місця. Майор Андрій Ковалев, який є речником Генерального штабу України, сказав українському медіаресурсу «Українська правда», що логістика до Pokrovsk все ще існує і що війська, включаючи поранених солдатів, переміщуються туди і назад. Але це, здається, надзвичайно небезпечним. Тепер Шон Піннер, ви пам'ятаєте британця, колишнього українського морпіха, військовополоненого, звільненого Росією після, скільки це було? 2 роки, Шоне? У будь-якому разі він написав статтю для Центру європейського політичного аналізу. Ми додамо посилання в примітки до епізоду, але він говорить про важливість Pokrovsk і чому Росія так завзято за нього бореться. Отже, Шон каже, що Pokrovsk представляє місце, де Росія відчуває, що повинна перемогти, і де Збройні сили України змушують їх дорого платити за спроби. Він сказав, це не місто зараз, не зовсім. Це клапан тиску, вузьке місце, шліфувальний круг. Для Москви це прапор, який вони повинні підняти. Він каже, для нас, тобто для українців, це додатковий час, а час – це життя в цій війні. Отже, справжнє питання, каже Шон, не в тому, чому Україна захищає Pokrovsk, а чому Росія кидає всі сили, щоб його захопити. Він каже, що відповідь криється в оптиці, зумовленій відчаєм. А зараз, як завжди, Путіну потрібен трофей. Російські перемоги були рідкісними, обмеженими і оплачувалися вантажівками крові. Pokrovsk пропонує йому щось, що можна показати на державному телебаченні. Це тема для обговорення, символ, наратив прогресу перед зимою, коли її бруд і мороз закріплять фронт на місці. Як я кажу, ми додамо посилання в примітки до епізоду для ширшої статті. Але Шон каже, що це просто тотемний символ, який Путін відчайдушно хоче захопити до зими. Добре, тепер зосередимося на військових аспектах. З п'ятниці на суботу, в ніч на п'ятницю, відбулася ще одна велика російська повітряна атака на Україну. Використано понад 500 повітряних засобів.
Україна збила 406 із 458 дронів і 9, лише 9, що викликає занепокоєння. Лише 9 із 45 крилатих і балістичних ракет. Ці дані надані повітряними силами України. Основними районами атак були Київ, Дніпро, Покровська область і Полтавський регіон. Все в центрі країни. Щонайменше троє людей загинули, коли в Дніпрі влучили в житловий будинок. Зображення, які ви побачите, показують величезний шматок, вирваний з багатоквартирного будинку. Третій, четвертий і п'ятий поверхи просто зникли. Електростанція в Чернігові знову постраждала. У Харкові відключено електрику, все місто занурилося в темряву. І електропостачання було відключено по всій країні від 8 до 16 години вчора у неділю, поки проводилися ремонтні роботи. Світлана Грінчук, міністр енергетики України, сказала, що атаки стали однією з найважчих ночей за весь час повномасштабної війни. Потім у заяві в суботу Державна енергетична компанія України «Центренерго» повідомила, що всі теплові електростанції зупинені після найбільшої російської атаки, яка була спрямована на всі з них. Добре, тепер у них три. У Центраего є три теплові електростанції. Одна в Трипіллі в Київській області, одна в Зміївській у Харківській області і третя у Вуглегірську в Донецьку. Центраего заявила, що ці теплові електростанції були відновлені після атак минулого року, коли численні дрони атакували їх щохвилини з п'ятниці на суботу. Тепер багато з цих перебоїв в енергопостачанні вважалися наслідком технічної несправності, через яку прикордонна служба України була змушена тимчасово закрити всі пункти перетину кордону в суботу. І в той же день національний постачальник газу України «Нафтогаз» підтвердив ще одну руйнівну атаку на об'єкти газовидобутку. Також, поки це відбувалося, дуже тривожно, удари по підстанціях з атомними електростанціями в Хмельницькому – це приблизно 250 кілометрів на захід від Києва, а Рівне трохи далі на північ. Це біля кордону з Білоруссю та Польщею, 300 кілометрів на захід від Києва. Тепер, як ми сказали минулого тижня, це не може бути випадковістю. Якщо я буду щедрим, дуже щедрим, коли ми говоримо про удари по Запорізькій атомній електростанції, ви могли б, якщо б мали таке бажання, сказати, що це через хаос війни. Вона дуже близько до лінії фронту. Її час від часу будуть вражати. Ми відкладемо це на мить, тому що це не зовсім те, як я до цього ставлюся. Але давайте повернемося до того, що сталося на вихідних. Ці об'єкти 250 і 300 кілометрів на захід від Києва не можуть бути випадковими. Тепер Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, закликав до термінового засідання Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії, заявивши на X: це були не випадкові, а добре сплановані удари. Він закликав, цитата, «усі держави, які цінують ядерну безпеку, зокрема Китай та Індію, вимагати від Росії припинити безрозсудні атаки на ядерну енергетику, які загрожують катастрофічним інцидентом». Тепер, у відповідь на українські удари по прикордонних регіонах Росії, місцева влада там у Росії заявила, що понад 20 тисяч людей у Білгороді залишилися без електрики, тоді як удар безпілотника по Воронежу спричинив локальні відключення електроенергії та тепла.
Отже, ми все ще в суботу. Командира українського батальйону було заарештовано у зв'язку. Пам'ятаєте той російський напад приблизно тиждень тому, який забрав життя 12 людей і 7 цивільних? Нам тепер повідомляють, що ще 36 осіб отримали поранення. Отже, цю особу звинувачують в організації церемонії нагородження в Дніпропетровській області всупереч забороні. Пам'ятаєте, ми говорили про ту церемонію нагородження, яку вразили російські ракети. Тепер до Росії. Ще в ніч з п'ятниці на суботу Росія була змушена закрити 9 регіональних аеропортів через загрозу дронів або фактичні удари дронів. Щоб описати, де вони знаходяться, легше зробити це у відношенні до Москви. Отже, поставте Москву в центрі мішені для дартсу, і наступні аеропорти були закриті на різний час. Отже, у вас є Псков, це 600 кілометрів на північний захід від Москви, близько до кордону з Естонією та Латвією. Потім у Вологодській області, це 400 кілометрів на північ від Москви, аеропорти у Вологді та Череповці були закриті. Потім Уфа, це 1500 кілометрів на схід від Москви, була закрита. Пенза – 500 кілометрів на південний схід. Ульяновськ – 600 кілометрів на південний схід. І Саратов – 700 кілометрів на південний схід від Москви були закриті, як і Оренбург – 1500 кілометрів на південний схід від Москви на кордоні з Казахстаном. І Калуга, але це лише 150 кілометрів на південний захід від Москви, всього 400 кілометрів від найближчої частини української землі, тому я не знаю, чи це взагалі рахується. Отже, 9 регіональних аеропортів закриті на різний час. Далекобійні удари України, ймовірно, ракетами «Нептун» та іншими. Вони працюють. Вони прориваються. Добре. З суботи на неділю. Українські сили вразили цілі в Росії та Криму вночі. Ракети влучили в Воронезьку теплову електростанцію приблизно за 180 кілометрів від кордону, а інші дрони вразили підстанцію біля Кореново приблизно за 30 кілометрів від неї, а також склад боєприпасів у Гвардійському в окупованому Криму. Мешканці там повідомили, що чули кілька вибухів біля нафтобази. Завод «Казаноксінс» у Казані, завод у Казані також, за повідомленнями, був уражений. Російське міністерство оборони не сказало багато, лише те, що вони збили 15 дронів над окупованим Кримом, Ростовською областю, на схід від цього та Чорним морем. Вони нічого не сказали про те, що пройшло, або про уламки дронів. Тепер неділя. Українські сили знову вдарили по порту Туапсе на узбережжі Чорного моря, трохи на північний захід від Сочі. Вони вдарили по ньому своїми морськими дронами в неділю. Непідтверджені повідомлення свідчать, що принаймні одне торгове судно було вражене там, коли стояло біля причалу 167. Це походить від Ambrey Intelligence, глобальної фірми з управління морськими ризиками. Вони також кажуть, що відеозапис показав великий вибух там, ймовірно, поблизу порту. На момент атаки вони бачили щонайменше 4 торговельні судна в порту, хоча зазначають, що багато з них вимикають свою AIS, автоматичну ідентифікаційну систему, пінгери, які дозволяють знати, де все знаходиться, але вони могли бачити щонайменше 4 судна в порту.
Фотографії та відео, завантажені місцевими жителями в місті та пізніше опубліковані каналом Telegram Astra, показують вибухи та пожежу в районі порту. Київ Індепендент повідомляє, що голова місцевої муніципальної адміністрації Сергій Бойко раніше писав на своєму офіційному каналі в Телеграмі про цю загрозу з боку як повітряних, так і морських дронів, але пізніше видалив частину про можливу атаку морських дронів. Б'юся об заклад, він зараз про це шкодує. Пізніше офіційний канал Краснодарського краю в Телеграм, це російський регіон, підтвердив морську атаку, заявивши, що 4 українські морські дрони були знищені, але не надавши жодних деталей про те, що було вражено. Вони сказали, що один з безпілотних човнів вибухнув біля берега. Я впевнений, що так і було. Вони сказали, що ударна хвиля пошкодила вікна на другому поверсі двоповерхового будинку, а також гараж і човновий сарай. Цілком справедливо. Отже, минулої ночі з неділі на понеділок Росія запустила 74 ракети та дрони проти України, що включало близько 40 дронів типу «Шахед» та щонайменше дві балістичні ракети «Кінжал». Це повідомляє повітряні сили, які звітували сьогодні вранці. Вони сказали, що перехопили 52 дрони різних типів у східних, південних та центральних частинах України. Дивовижно, лише одна людина загинула, 15 поранено за останні 24 години. Тепер, перш ніж перейти до політичних та дипломатичних оновлень, я повинен сказати з днем народження 250 років Корпусу морської піхоти США. Семпер Фі, якщо можна. Отже, політичні та дипломатичні оновлення за вихідні. Американський новинний сайт Axios, посилаючись на дані Державного департаменту США, вчора повідомив, що закриття уряду США затримало експорт зброї на суму понад 5 мільярдів доларів США до НАТО, союзників НАТО та України. Постачання зброї союзникам, таким як Данія, Хорватія та Польща, які, як вважається, включають AMRAAMs, тобто передові ракети класу повітря-повітря середньої дальності, а також бойові системи Aegis і HIMARS, системи залпового вогню, за повідомленнями, були відкладені через глухий кут. Високопосадовець Державного департаменту сказав Axios, що закриття уряду США також уповільнює затвердження Конгресом нових продажів зброї, оскільки співробітники Державного департаменту, які беруть участь у цьому процесі, перебувають у відпустці без збереження заробітної плати. The Telegraph звернувся до Державного департаменту США за коментарем. Поки що не отримали відповіді. Тепер, повертаючись до його попередньої жорсткої риторики щодо країн, які імпортують російську нафту, Дональд Трамп надав Угорщині однорічний виняток на імпорт російського пального. Президент Сербії Олександр Вучич також оголосив, що планує спільно з Росією звернутися з проханням до США призупинити санкції проти його компанії, а також проти сербської нафтової компанії НІС. Це, я думаю, тривожна тенденція. Ну, я маю на увазі, що може зупинити когось іншого. Чому б не попросити звільнення? Індія наступна, можливо, інші. Подивимось, що станеться з планом санкцій Дональда Трампа проти Росії. Добре, ще кілька історій від мене. В Україні сьогодні вранці триває велике антикорупційне розслідування.
Цей звіт надходить від The Kyiv Independent. Вони кажуть, що Національне антикорупційне бюро НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура САП розслідують справу особи на ім'я Тимур Міндік. Він колишній бізнес-партнер президента Зеленського та співвласник продюсерської компанії президента «Квартал 95». Ви, напевно, пам'ятаєте, як у липні урядова спроба обмежити діяльність НАБУ та САПО призвела до вуличних протестів, перш ніж президент Зеленський, зрештою, відступив. Уся ця ситуація залишила досить неприємний осад. Це було сприйнято деякими як доказ дещо надмірної поведінки президента Зеленського. Як я вже казав, він зрештою відступив, але безсумнівно був політично ослаблений усім цим видовищем. Це підняло питання обговорення про централізацію влади і те, що деякі вважають його схильністю покладатися на невелику команду радників. У будь-якому разі, за даними The Kyiv Independent, їхні джерела в правоохоронних органах кажуть, що пан Міндік втік до будь-яких обшуків раніше сьогодні. Кажуть, що вони проводяться в ряді об'єктів, пов'язаних з ним. Тепер у заяві НАБУ сказано, що викрито високопоставлену злочинну організацію в енергетичному та оборонному секторах. Вони заявили, що це передбачає корупцію в енергетичному секторі, відмивання грошей, незаконне збагачення. Тепер міністр юстиції Герман Галущенко, який був міністром енергетики з 2021 до 2025 року, також, очевидно, підлягає цьому розслідуванню і, за даними джерел, у нього проводяться обшуки. Ми не можемо це підтвердити, і я впевнений, що ці особи заперечували би будь-які неправомірні дії. Отже, Британія надає військову підтримку Бельгії після серії підозрюваних вторгнень російських дронів у її повітряний простір, сказав новий начальник штабу оборони. Отже, його маршал авіації, сер Річард Найтон, сказав, що його бельгійський колега особисто попросив про допомогу раніше минулого тижня. Начальник штабу оборони сказав, що обладнання та персонал вже в дорозі. Вважається, що це з крила захисту сил королівських повітряних сил. Вважається, що це одна з команд протидії безпілотним авіаційним системам. Дрони для вас і мене. Номер 2 – протидія безпілотним авіаційним системам з крила захисту сил королівських повітряних сил. Це було у прямій відповіді на аеропорт Брюсселя, який був змушений тимчасово закритися минулого четверга ввечері після того, як поблизу були помічені дрони. Варто зазначити, що ще 5 дронів були помічені над бельгійською атомною електростанцією біля Антверпена минулої ночі у неділю ввечері. Ці військовослужбовці королівських ВПС раніше вже були розгорнуті. Вони були розгорнуті на Олімпійські ігри в Парижі минулого року. Очевидно, це відбувається в контексті численних вторгнень, дронів, аеродромів та інших об'єктів по всій Європі. Тож ви можете запитати, чому така велика країна, як Бельгія, досі не має такої можливості. Це велика європейська країна, вона приймає штаб-квартиру НАТО. І, можливо, причина всього цього – це 200 мільярдів євро заморожених російських активів. Нарешті, і також у неділю, Сергій Лавров, ми говорили про нього минулого тижня. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, сказав, що готовий зустрітися з Марко Рубіо, державним секретарем США, сказавши російському державному агентству РІА Новини, що вони, цитата, розуміють необхідність регулярного спілкування. Це відбувається після скасованих переговорів минулого місяця, ви пам'ятаєте.
Лавров казав, що ми спілкуємося по телефону і готові проводити особисті зустрічі, коли це необхідно. Це відбувається після скасування тих потенційних особистих зустрічей. У будь-якому разі, Лавров був об'єктом чуток про розкол між ним і Путіним минулого тижня, після того, як російський щоденний новинний сайт «Комерсант» стверджував, що пан Лавров навмисно був відсутній на нещодавньому ключовому засіданні Ради безпеки минулого тижня. Отже, Сергій Лавров, який був міністром закордонних справ понад 21 рік, нібито був підданий критиці після напруженої телефонної розмови з паном Рубіо, що, за словами деяких, призвело до раптового скасування запланованого саміту між Дональдом Трампом і Путіним у Будапешті. Москва негайно втрутилася, щоб спростувати будь-які чутки про внутрішні конфлікти. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, виступаючи перед журналістами в п'ятницю, сказав, що в них немає нічого правдивого, і підтвердив, що пан Лавров продовжить працювати міністром закордонних справ. Тож, думаю, його дні полічені. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.